Може, комусь интересно, может и нет. Ну, короче, рибачу я на отаку от удочку, рефлекс. Катушечка у мене тоже рефлекс. Купляю я все це дело одним махом в магазин. Зашел, ну, так як я люблю, пришел, увидел, победил. Сказав, що хочу ловити хищника. Він мені каже: "Ось, о, бери, золота середина". В принципі, я доволен. Нормально, хорошо, в руки лежить, удобно, интересная вещь, пользоваться приятно. Так, чим я сьогодні питався піймати рибу? Вот такая вот вещичка. Красиво, дуже интересно. В воді грає, переливається, хорошо пливе. Вот такая вот тоже вещь. Это все клиенты с AliExpress. Ну, вони прикольно работают, мне нравится. Вот такая вещь, это с магазина. Написано Orbit 90 SP. Тоже дуже хороший. Разница в том, что эти вещи с AliExpress легенькие идут поверху, и коли ты делаешь проводку, вони опускаються вниз. А вот этот Orbit, він сразу лягає на дно і потихонечку пригає, коли ти починаєш делать проводку. Ну, приловчитися можна, в принципі, до усього. Потім я купив силиконочки. Вот такая вот вещь мені дуже понравилась, особенно с таким монтажом, с таким вот крючочком офсетным, потому что я вичитав, вернее, видивився у тікітоках, коли отакий монтаж і у нас захований кончик, тоді дуже хорошо воно проходить всякі коряги, камиші, водорослі і все остальне. В цьому сьогодні убедився просто на ура, несколько раз залітала вона вообще в камиші, в таких ситуаціях просто ставиш крест на своїй приманки, но цього разу все получилось нормально. Такі вещи. Це з AliExpress я заказав партію 100 штук. В принципі, візуально красиво, но результату все одно немає. Ні від хорошого дорогого, ні від дешевого барахла. Будемо далі испытывать.